Давайте подивимося на порозі, яких подій ви стоїте. Так, що покажуть карти? Якась удача йде до вас, да? По роботі може бути. Якусь висоту візьмете, або хто в пошуках, да, ви можете знайти роботу, також ви можете отримати підвищення, підвищення зарплати, підвищення своєї посади. Да? Ну, можете і отримати якусь премію, винагороду. Ось так карти показують. Вітання якісь, і знову, да, карта кар'єри, і якір, і карта башти, вони говорять про те, що ви будете впевнені і захищені. От ви будете розуміти, що ви взяли якусь таку висоту, з якої вас уже ніхто не зіштовхне. Однозначно, так. Відкриваються якісь можливості для вас, можливості росту. Хай так і буде.